Сьогодні тепла осіння погода. В мене є дуже цікава книжка, тож у мене виникла ідея піти погуляти улюбленим містом разом зі своєю книжкою «Київ та неймовірні історії цього міста». Ну і куди ж піти? А давайте просто відкриємо книжку і подивимось, яка буде ідея. Хочеш знайти мініатюрні скульптури проєкту «Шукай», заховані у різних районах міста? Ну тож, підемо шукати. Біля пам'ятника княгині Ольги. Ну, я відчуваю, що тут має бути десь скульптурка. Ну що, підемо шукати? На ось цій маленькій скульптурці у Ольги в руках є меч. Ну тож, прочитайте, пошукайте та розкажіть мені, чи була вам цікава ця історія. А ми йдемо далі. Зараз я вам покажу ще одну скульптурку із проєкту «Шукай». Це київська складанка. Це синонім до слова пазл. Запам'ятайте це слово і використовуйте його у своєму мовленні. Ну що ж, знову повернулася до нашої книги. Це дуже цікаво. На узвозі ти побачиш пам'ятник персонажам культової української кінокомедії «За двома зайцями». Ну що, пішли шукати? Ой, який класний жучок. Та-дам! Саме сюди ми мандруємо далі.
Звичайно, я не могла оминути старовинну пам'ятку, яка збереглася з часів Ярослава Мудрого до наших днів. І, звичайно, це Золоті ворота.
До речі, ця книжка містить не тільки маршрут проєктом «Шукай», а ще й маршрут стінописи. Показую вам ще одну цікавинку. Це скульптура призначена київській гривні. Ця київська гривня використовувалася у Києві в середньовіччі. Вона використовувалася як гроші та як одиниця виміру ваги. Важила вона приблизно 160 грамів і мала таку ж саму ромбоподібну форму. А ще я вам хочу показати пам'ятник малюкам, що пускають кораблики. Кий, Щек та Хорив, а також їхня сестра Либідь. Ой, а де ж сестра? Їх тут троє. А де четверта їхня сестра? А вона сидить ось тут. Ось вона, це дівчинка Либідь. До речі, ще зверніть увагу, що малюки розташовані на мапі Києва.
Оскільки ми з вами заходимо до парку, тож я маю також цікавий розділ про київські парки та дивовижні місця. До речі, я трошки втомилася, але ця книжка нам дає рекомендацію, що можна сходити в кав'ярню «Трамвай», та ще й не просту кав'ярню «Трамвай», а це пам'ятник старому київському трамваю. Усім раджу мати таку цікаву книжку та будувати гарні та цікаві маршрути для прогулянок Києвом.